Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті у себе вдома на Етіхад Стедіум. Команда Хосепа Гвардіоли перемогла Тоттенгем Готспур Анджі Постекоглу 4-0. Тоттенгем перемагає, просто якась неймовірна фантастика сьогодні відбулася. Ну, давайте все по порядку будемо обговорювати. 4-3-3 стартова розстановка Манчестер Сіті, Едерсон у воротах, Джон Стоунс, Мануель Аканджі захисники, Йошка Гвардіол, Кайл Вокер по флангах, Ілкай Гюндоган, Бернардо Сільва, Ніко Льюіс. Трійка півзахисників, Ерлінг Холланд, Філ Фоден та Савіо у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Тоттенгем 4-3-3, також стартова розстановка Тоттенгема. Анджі Постекоглу 4-3-3, Вікаріо у воротах, Бен Девіс, Дрегушин захисники, Педро Поро, Удоджі по флангах, Медісон, Бісома, Сар, трійка півзахисників, Соланке, Деян Кулушевський та Хен Мін Сон у нападі. Ну а тепер давайте безпосередньо та про сам поєдинок говорити. Ну що ж, Манчестер Сіті, ну ми, по-перше, та знали, що Манчестер Сіті було 4 поразки підряд, і Манчестер Сіті, Етіхад Стедіум при своїх уболівальників справді з перших секунд Манчестер Сіті потужно розпочав. Перші хвилин 5 взагалі дуже важкими було для Тоттенгема. Там і у Ерлінга Холланда був супер шанс, коли Савіо дуже здорово вивів Холланда на ударну позицію. Ерлінг міг з правої пробити, Ерлінг підібрав під ліву, пробив, і Бен Девіс його удар заблокував. Кутових дуже багато було на старті поєдинку Манчестер Сіті. Справді Манчестер Сіті так притис справді на перших хвилинах, але потім Тоттенгем. Потім підопічні Анджі Постекоглу перевернули гру з ніг на голову. Ну, по-перше, ось на 13-та хвилина, Джеймс Медісон забиває перший гол. І я би виділив би Деяна Кулушевський. Я би виділив би Деяна Кулушевський, який до кінця поборовся, виграв боротьбу корпус в корпус, виграв м'яч, ідеальна подача з правого флангу, просто рукою поклав цю передачу. Деян Кулушевський, не Медісон, Де Джеймс Медісон замикає цей простріл і робить рахунок, замикає цю подачу і робить рахунок 1-0 на користь підопічних Анджі Постекоглу. Після забитого м'яча, і справді цей гол трішки надломив, мені так здається, Манчестер Сіті, тому що Тоттенгем потім ініціативу перехопив, і вже Тоттенгем притиснув потім Манчестер Сіті. Спочатку, і справді там непоганий був момент у Тоттенгема, якщо я не помиляюсь, там Сон непогано пробив, Едерсон відбив його удар. Ну і потім другий м'яч лондонці забили, футболісти Манчестер Сіті помилилися, Тоттенгем дуже високо пішов в пресинг, м'яч в кінці кінців лондонці відібрали, Сон, ідеальна передача Кареця, Джеймс Медісон виходить один на один і перекидає так парашутом Едерсона і робить рахунок у матчі 2-0. Ну так, дуже здорово так м'яч підсікає над воротарем Джеймс Медісон і робить рахунок у матчі вже 2-0 на користь Тоттенгема. Манчестер Сіті, до речі, по рахунку 0-0, там і в Ерлінга, до речі, Холланда був ще там, забув ось про цей момент, справді. Супер шанс був в Ерлінга після прострільної передачі з лівого флангу. Ерлінг наніс удар одним дотиком, там Вікаріо ногою відбив, просто якийсь неймовірний сейв від Вікаріо. Ось забий тоді Манчестер Сіті, да? Бог там його знає, гра б, я думаю, по іншому сценарію могла піти. А так Тоттенгем забиває 2 к 20-й хвилині вже 0-2 на Етіхаді. Манчестер Сіті були моменти, того таки Ерлінга Холланда були моменти, щоб відквитати один м'яч, але Манчестер Сіті своїми шансами не скористався. Тоттенгем. Тоттенгем контролював гру, справді. Ось мені так здається, що після того, як рахунок став 2-0, в принципі, гра була під контролем Тоттенгема. І справді дуже здоровий контратак також проходили у Тоттенгема. Да, в кінці першого тайму Манчестер Сіті так підтиснув, але в принципі Тоттенгем здорово відбився. Ну і 0-2. 0-2 і далі. Далі Хосеп Гвардіола реагує, він міняє Джона Стоунза, замість нього виходить Натан Акі, заміна по позиції. Хоча Джон Стоунз, в принципі, непоганий та тайм провів. Там були випадки, коли Джон читав гру. Другий тайм розпочинається з третього забитого м'яча Тоттенгема, контратака. Контратаку розігнали футболісти Тоттенгема, там і Деян Кулусевський спочатку поборовся, потім Сон дуже здорово перевів м'яч на шведа, ну і Деян Кулусевський дуже здорово цю атаку розігнав, перевів на Домінік Соланке. Домінік Соланке прийняв м'яч, побачив забігання Педро Поро, покатив в район 11-метрової позначки, і Педро Поро пробиває в дальній кут та збиває. Збиває, не встигли футболісти Манчестер Сіті, великі були розриви. Тому що Манчестер Сіті йшов відігруватися, відповідно, Тоттенгем на контратаці мав дуже великий простір оперативний, да? Ну і Педро Порро робить рахунок 3-0 на Етіхаді. Просто фантастика. Манчестер Сіті вийде потім Кевін Де Брюйне, Натан Акі, Джек Гріліш, у Тоттенгема там Бергваль, Тімо Вернер, Бреннан Джонсон та Спенс вийдуть. Манчестер Сіті на гол, думаю, команда Хосепа Гвардіола награла по рахунку 0-3. Хороший шанс був Йошко Гвардіола, щоб забити. Бернардо Сільва був непоганий дальній удар. У Ерлінга Холланда також був непоганий момент. Кевін Де Брюйне непогано заходив. Ну, напевно, супер шанс був, коли Кевін ідеально розрізав одним пасом. Ну, традиційна зв'язка Кевін Де Брюйне, Ерлінг Холланд. Ерлінг вийшов один на один, але не забив. Не забив, Вікаріо прочитав. Ну, там, в принципі, Вікаріо дуже здорово так контролював, в принципі, він. Тут у Ерлінга Холланда практично Скажімо так, варіантів було да й небагато, але все-таки гострий момент. Вікаріо відбив. Взагалі Вікаріо хороший матч провів. Ну і ось вона, 93 хвилина. Бреннан Джонсон! Бреннан Джонсон! Заб'є ще один гол. Джек Гріліш з лівого флангу на правий робив переведення. Джек помилився. Тімо Вернер, який вийшов на футбольне поле, набрав німець хорошу швидкість, увійшов до штрафного майданчика, прострілив на порожні ворота, і Бреннан Джонсон в підкаті цей простріл Тімо Вернера замикає і робить підсумковий рахунок у матчі 4-0 на користь Тоттенгема. І емоції Бреннана Джонсона та Джеймса Медісона. І емоції Бреннана Джонсона та Джеймса Медісона, емоції Вікаріо. Ось емоції Вікаріо. І справді Тоттенгем сьогодні написав історію. Да, якщо ми будемо дивитися статистику, то по ударах перевага Манчестер Сіті 23-9, але зверніть увагу на удари в площину 5-7 на користь Тоттенгема. 59 на 41 це відсоток контролю м'яча і 9-3 за кутовими. По гольовим нагодам Тоттенгем був краще 3-5 по гольовим шансам. Але Манчестер Сіті свої три гольові нагоди команда Хосепа Гвардіоли упустила. Три гольові нагоди у Манчестер Сіті, три гольові нагоди упущені, у Тоттенгема 5 гольових шансів, одна гольова нагода була упущена. 559 передач у господарів, 520 передач були точними, 93% точність передачі, 410 передач у Тоттенгема, 342 передачі у підопічних Анджа Постекоглу були вдалими. Ну і, до речі, по офсайдах тут 2-3. Трішки більше офсайдів було у Тоттенгема. Ну і з 23 ударів 5 ударів в площину Манчестер Сіті, 11 повз ворота. Далі одне влучення в каркас воріт. Було влучення в каркас один раз. 7 ударів було заблокованими. Тоттенгема також був каркас воріт, 9 ударів по воротах, 7 ударів в площину, 2 повз ворота, одне влучення. Ну, я так розумію, це момент Бреннана Джонсона, коли він стійку воріт там влучив, обіграв вже Едерсона. Влучив в стійку. По успішних відборах краще був Тоттенгем, 10 успішних відборів у підопічних Анджі Постекоглу, 83% успішності. У Манчестер Сіті їх було 7 та 53% успішності, 5 сейвів Вікаріо, 3 сейви Едерсона, 13-26 по винісі м'яча, 9-5 за перехопленнями, 19 порушень правил у Манчестер Сіті, 4 жовтих карток, 9 порушень правил у Тоттенгема, 2 жовті картки. А найкращий футболіст цього матчу, на мою думку, це Джеймс Медісон. Джеймс Медісон, який оформив дубль, дуже важливі два м'ячі для Тоттенгема. Вікаріо хороший матч провів, зробив 5 сейвів. Дуін Кулушевський, який дуже важливу роль в першому забитому м'ячі зіграв, і в третьому також. Справді дуже хороший матч від шведа. Сан, дуже хороший матч від корейця, але я все-таки оберу Медісона найкращим футболістом матчу. А підсумок цього матчу, ну що ж, п'ята поразка для Манчестера Сіті. Я вважаю, що Тоттенгем переміг по ділу. Хоча, в принципі, Манчестер Сіті дуже добре та матч розпочав. І я ж кажу, забий тоді Холланд хоча б один із своїх шансів. І якщо б тоді першим забив би Манчестер Сіті, можливо би, звичайно, щоб інший був сценарій би матчу. А так Ерлінг не забив, а Джеймс Медісон свій шанс реалізував. Ну і в кінці кінців Тоттенгем після забитого м'яча та першого і піймав ось цю впевненість у своїх силах. Турнір таблиць подивимось. Манчестер Сіті залишиться другим. 23 очки у Манчестер Сіті. Третя поразка підряд у Манчестер Сіті. Справді такого вже давненько не було у Манчестер Сіті. П'ята поразка взагалі, якщо брати всі Єврокубки, та наступний матч, якщо ми беремо англійську прем'єр-лігу, то проти Ліверпуля, да, де ще й на Енфілді. Якщо брати Лігу чемпіонів, то виїзний матч проти Феєнорда. Але в будь-якому випадку, да, Манчестер Сіті програв, і справді 0-4, і справді, да, Манчестер Сіті, ми знали до того, да, були поразки, але все-таки 0-4 я навіть сам не міг уявити, що таке може взагалі відбутись, де ще й на Етіхад Стедіум. Тоттенгем взагалі <laughs> дуже сильна команда. Справді, знаєте, команда дуже сильна, і Манчестер Юнайтед там вони перемагали, Тоттенгем взагалі прям виглядає дуже потужно і справді, але нестабільна команда Анджі Постекоглу. Ось бачите, перемога, поразка, перемога, поразка, перемога. Ось підопічні Анджі Постекоглу все-таки нестабільні. Все-таки нестабільні, можуть видати прям супер там матч, а можуть програти, як це було проти Іпсвіча. Тому нестабільний Тоттенгем, але команда дуже цікава. Зараз у них 19 балів. І справді фантастика. Фантастика. Сьогодні Тоттенгем написав історію. Подивимося, що там воно буде далі. Манчестер Сіті 0, Тоттенгем 4. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки всього найкращого. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.